Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ 5. Тут знову згадають вогняного змія, а гімназист потрапить у безвихідь. Усередині було непривітно. Та й що привітного в будівлі, яка вигоріла зсередини? Якби це був просто старий покинутий будинок, уява мимоволі б розігралася. І перед очима, напевно, могли б постати мешканці, котрі населяли флігель 100 років тому. Бо навіть 50 все одно далеко. Все воно історія, все в минулому. Так суцільна, незатишна руїна. Тхнуло горілим, вогким, кислувато-брудним і примішаним з чимось незрозумілим. Від суміші навіть очі защипали, Юрко протер їх долонями. Зрозумів ураз, що не так з цією пожежею. Ні, гімназист Туряниця не бачив аж так багато споруд, як і пожер ненаситний вогонь. Він навіть не мріяв стати вогнеборцем. Проте побачене всередині виглядало надто ідеальним. Ступивши до стіни, Юрко спершу торкнувся її пальцем, потім сміливіше провів долонею, вимостивши її у щось чорне. Для чогось понюхав, не відчув нічого надзвичайного. Але з точних та природничих наук мав високі оцінки. Через те, не знаючи поки причини, міг пояснити собі наслідки. Наче вогнеметом пройшлися, тихо буркнув собі під ніс. Ніколи не тримав Юрко Туряниця такої зброї в руках, узагалі ніякої не тримав. Зате встиг передивитися чимало, як для свого віку, фільмів, у яких застосовували вогняні струмені. Хоч солдати поливали ними, хоч... Дракони! Слово вирвалося саме собою. Внутрішні старого будинку не просто згоріли, вони були випалені. Нещадно, ретельно, рівномірно. Мовби якась міфічна істота дихнула вогнем із пащі і полила все перед собою, безжально і планомірно нищачи середину до тріски. Навмисно захочеш, не завжди зробиш. Ставши там, де колись були сходи на гору, Юрко підняв голову. Сонцем пощастило, воно сьогодні світило як ніколи яскраво, тож гімназист зміг розгледіти всюди одне й те саме. Будинок зруйнували майстерно, якщо існує майстерна руйнація. Хто б це не був, своє діло він знав і підходив, хай би як це не прозвучало, з певною любов'ю. Відновленню тут уже нічого не підлягало, тільки розвалити до останньої цеглини. І ще одну сумну істину відкрив для себе Юрко. Навіть якби тут могли залишитися якісь сліди, вогонь знищив геть усе.
Та заразом осяяло. Коли так, то... Думку зупинило і перервало гавкання ззовні. Вартовий попереджав про небезпеку. Хто зна, може, волоцюги повернулися, бо кому ще тут вештатись на згарищі. Щойно вирішив так, знадвору долинуло. І чий це кобель? Ти як знаєш, що то кобель? Почулося у відповідь. Голоси швидко наближалися, ставали чіткішими. Сюди йдуть двоє чоловіків, і тримаються вони впевнено. Точно знають, тут нема нікого. Тим гірше буде Юркові, якщо надибають його тут. Ага, давай спершу перевіримо, озвався перший. Не за тим прийшли, відмахнувся другий. Мені теж до лампи, хлопець то чи дівчина. Хіба не доходить? Пес прив'язаний. Значить, хазяїн десь тут. Тобі яка печаль до хазяїна? Прив'язав і прив'язав, он парадне поруч. Туди, може, пішов, до когось у гості. З собаками там порожняк, ось і залишив. Хіба не ясно? Юрко нагнувся, обережно скрадаючись, посунув до віконного отвору. Переляк від раптової появи змінила цікавість. Щось підказало. Ці двоє, на відміну від недавніх волоцюг, прийшли до місця пожежі не випадково і явно з лихими намірами, говорять, мов вороги, хоча, напевно, спільники. Їх разом щось звело, необхідність. Поки гімназист міркував, бульдог прогавкав ще раз, а перший голос крикнув у відповідь: «Та глохни ти, собако!» «Це ти тихіше будь», – зауважив другий. «Витяг сюди, ще й волаєш, конспіратор». «О, я тебе прошу, кому тут уже треба ця дурна конспірація? Порожняк не жени». Говорили вже зовсім близько, і тепер страх знову витіснив цікавість. Швидко роззирнувшись, Юрко позадкував, намірившись заховатися випаленою стіною, яка колись була кімнатою. Та дверей тут уже не було, сховок від того виглядав дуже непевним. Якщо ці двоє стоятимуть там, де він зараз, не побачать нікого. Та варто пройтися, як шпигуна тут же буде викрито. Зрозумівши, що загнав сам себе в мишоловку, Юрко у розпачі заметушився на місці. Був шанс вистрибнути через вікно, та дірка сяяла зависоко, з першого разу навряд застрибне. У кращому разі непрохані гості побачать гімназистові ноги у вікні. У гіршому – його самого, коли дертиметься вгору. А їм лишилося кілька кроків. Стегно стукнулося об щось тверде. Сходи нагору. Точніше, залишки, колись давно укріплені металевою основою. Зараз цей каркас стирчав, мов оголені ребра анатомічного скелета. Недовго думаючи, підкоряючись інстинкту самозбереження, Юрко спритно шуснув вгору. Щойно тулуб опинився над залишками вигорілого перекриття горішнього поверху, гімназист рвучко підтягнувся на руках, жбурнув себе нагору. Встиг забрати ноги, як внизу вже з'явилися ті двоє.
Зараз гімназист лежав на спині. Не дуже зручно, все почало терпнути. Ще й нога незграбно підігнулася. Але перевертатися, аби дивитися вниз, Юрко не ризикнув. Тому лише посунувся трохи, вмощуючись на широкій брудній дошці. Заплющив для чогось очі. Завмер. Хтось один гляне вгору, хай випадково. І все. Попався. Та, схоже, їм не до зайвих оглядин, взагалі не до церемоній. Чоловік, чий голос видавав як на старшого, то головного, відрізав. Може, скажеш нарешті, чому в іншому місті не поговорити? Затишнішому, тихішому? Та можна було б, мовив той, котрий ковтав літери. Тільки чим тобі тут не затишно, ще й тихо. Собаки гавкають. Собак боїшся? Ураз Юрко почув під собою шарпанину. Ковтач літер засичав. Ти чого? Лапи свої забери. Я тобі, павуче, зараз усе заберу, гаркнув старший. Павук, значить, закарбував гімназист, прикусивши губу. Звісно, як ще такого палія назвати? Невже отак відразу пощастило? Ех, розгледіти б його ще. Засовався Юрко, збуджено, нетерпляче, засвербіло не в одному, а відразу в усіх місцях. Пусти, сказав! Здається, таки вивільнився, навіть ступив на крок чи два назад. Я привів тебе сюди, аби ти на власні очі побачив, як вогняний змій своє діло знає. А ви все в казочки граєтесь, дорослі люди. Хоча напарник твій зелений ще, дівчинка, хе-хе. Вогняний змій – це назва, предмет його гордості. Не порожняк, як багато в кого тут. Молодий та на по роках розумний. Без тебе знаю. Коли знаєш, доведеться поступитися. Кому? Шмаркачеві? Нічого не розумів Юрко, тим більше ловив кожне слово. Адже все це підказки, сліди, кроки до розв'язки. Навіть не вірилося, що ось вона, так несподівано близько. Треба лише опинитися в потрібному місці, в потрібний час. А кажуть, так не буває. Хоч би й сопляку, вів своє тим часом той, кого назвала павуком. Користі, бач, дуже багато, бо з вогняного змія в тебе нічого не вийшло б. У нас. Ні, начальнику, в тебе. Мені нема різниці, яку шкоду тут робити, аби твої гроші. Хай важкий вувець горить, не жаль. Тільки ж ти в цих пожежах маєш свій інтерес. Який? Хрін його знає, але ж без такого інтересу ти б не трусив гаманцем. Не просто так уже третій будинок згодовуємо вогню.
Логічно, павуче, логічно. І тебе за весь цей час таки не зацікавило, нащо вона мені? Ні, парирував той зовсім по-дитячому. Та друг наш менший з гімназії уже мене питався. Йому яка печаль? Юрко на горі міг закластися, старший при цих словах міцно стиснув кулак. Паша, як ти кажеш, дівчинка, вже розкушував славу. Тепер грошей хоче. Скільки? Ну, зараз обговоримо. Для того й покликав. Для наочності теж, але основне – ультиматум. І це так само не порожняк. Старший заговорив інакше, тепер брязкав погрозами, але від того видавався знайомим. Десь не так давно Юрко вже чув схожий голос і подібний тон. Що? Ультиматум? Зелень ще погрожувати. І чим хотів би я знати? Хоча б вогняним змієм своїм, перестане мені його давати. Чекай. Павук так само підніс голос, і в ньому зазвучали загрозливі нотки. Так буває, щоб ти знав. Каже, втомився хімічити і тремтіти. Або платять за роботу, або... Що або? Викаже все, кому треба, як не отримає свого. Отут уже Юркові почав уриватися терпець. Скільки всього почув зараз, аж подих перехопило. Будь-що мусив побачити бодай одним оком, хто ж там, унизу. Тим паче нарешті почав розуміти, до кого говорить пожежа. Але мав у тому переконатися. Та й самого полія роздивитися треба як слід. Почав Юрко розвертатися зі спини на бік, обережно затамувавши подих, аби не виказати себе. Ось уже, майже, майже, лишалося ногу затерплу перенести в інше положення. Вона і підвела. Незграбно випроставши її, хлопець відчув, як литкою пробігла добра сотня кусючих мурах. Щось смикнуло. Він спробував утримати рівновагу, але від того заточився ще більше. І полетів згори, ледь не на голови змовникам. Падаючи, крику не стримав. Розділ 6. Тут будуть старий ворог та несподіваний порятунок. Не навчився Юрко Туряниця правильно падати з висоти, а то ж ціла наука. Але 100 разів різними прикладами доведено, як не знаєш чогось чи не вмієш, тренований читанням мозок підкаже, чи тіло, яке не мучить щоденними фізичними вправами, саме зробить усе як слід. Так людська природа влаштована, не підведе в потрібний час.
За мить у польоті гімназистові дивом удалося розвернутися і впасти не на спину так, що можна сильно забитися, чи на живіт, від чого може перехопити дихання, чи навіть вдарити лицем об тверде. Гепнувся він мішком на праве плече, забивши його, та при цьому ноги машинально зігнулися в колінах. Коли приземлився, миттю розпрямив їх, перекотився, потім ще раз, уже допомагаючи собі руками. Далі зміг стати на чотири і швидко відрачкувати туди, де, як пам'ятав, були стіна і рятівний віконний отвір. «От зараза!» – почув вигук збоку, а за ним люте. «Куди? Назад!» – кричав старший, і за мить Юрко відчув, як повз нього пронеслося щось стрімке і велике. Тікав той, кого назвали павуком. Або справді злякався хлопця, який упав буквально з неба, або не бажав, щоб його побачили та запам'ятали. Далі вийшло незграбно, все ж таки у голові трохи макітрилось. Юрко не відразу оговтався, тож утратив момент, коли міг вислизнути з пастки. Звівся на ноги, труснув головою, будівля перестала гойдатися. Але й шлях до прямокутника, що лишився замість дверей, уже заступила постать. Зиркнувши в бік вікна, зрозумів гімназист, уже не добіжить. Якщо й добіжить, не дострибне з першого разу. І боронитися нема чим. Кричати так само не почують, ще й бульдог зовні, не розуміючи нічого, гавкав з якогось дива. Тим самим грав проти свого друга й господаря, бо Дженку не перекричиш. Залишалося сподіватися, що на гавкіт хтось вийде. Проте чоловік, котрий сунув на нього, теж зрозумів, часу мало, питань безліч. «Ти хто такий? Звідки взявся? Все почув?» «Нічого я такого не...» – спробував якось викрутитись Юрко. «Брехати погано, юначе», – процичав чоловік і раптом завмер, придивився пильніше. «Чекай, чекай, де я тебе бачив недавно?» «Ніде», – вигукнув гімназист, – «я вас не знаю». «Я тебе теж, але ми зустрічалися. Не бреши, кажу, в мене пам'ять чудова, я сказав би, професійна». Аж тепер Юрко впізнав його. Бачив один раз спершу в сутінках, потім через шпарину в двері шпигового помешкання. Високий пан, у високому короткому пальті, туфлях з модними гострими носами, незмінних тонких лайкових рукавичках. Зачіска коротка, модельна, хоч для реклами фотографуй. Схожий відразу на кількох акторів, які встигли зіграти Джеймса Бонда. Тільки той агент боровся зі злом, а цей прилизаний явно був на ворожому боці. Минулого разу, коли Юркові довелося підслуховувати його розмову з Назаром Шпигом, чоловік назвався Стрельцовим, керівником приватної фірми. Це він полював на щоденник київського школяра, писаний 100 років тому. Це Стрельцов не хотів, аби іменем героя назвали одну з столичних вулиць. І ось тепер він якимось боком причетний до пожежі будинку, цінному для історії.
У голові знову зароїлося, цього разу від думок, що сплутались клубком. Тим часом Стрельцов почав прозрівати, Юркові це на горе. О, так-так, гімназист, котрий тікає з дому. Це ж твої батьки найняли ось недавно невдаху Шпига, який корчить з себе великого сищика. І він тебе знайшов. Чи, може, Шпига теж не знаєш? Не знаю. Вирішив гнути лінію, чого б це не коштувало, як би це не виглядало. Ще одна брехня, задоволено кивнув Стрільцов. Але як твій дружок Шпиг не видатний детектив, так і ти зовсім не славне брехло. Знаєш, що я зараз подумав? Ти його агент. Чий? Шпига, тепер прилизаний говорив упевніше. Десь тиждень на наступний день по тому, як я здибав тебе в шпиговій компанії, сталося дещо неприємне. Скажімо так, я програв одну важливу для мене справу, а обійшов мене там не хто інший, як Шпиг. О, а кажете, невидатний. Тут уже Юрко не стримався. То був випадок, йому просто пощастило, гаркнув Стрільцов. І ось тепер маю не менш важливу справу. А ти знову тут як тут. Не здивуйся, якщо твій друзяка десь поруч. Я вас теж упізнав. Молодець! Давно б так, а то все граєшся в дорослі ігри з дорослими людьми. Стрільцов за нас підтягнув кожну рукавичку по черзі, поворушив пальцями. Тільки нічого твоє впізнання не поміняє. Куди ти з ним підеш, кому і що скажеш? Ану давай, хвались, як збираєшся мене викрити. Отут Юрко мало не купився. Вже й рот розкрив, аби видати Стрільцову все, що вдалося дізнатися на цей момент. І про значок першої зразкової, і про інші спалені будинки, і навіть про те, кого і як планує вирахувати. Та в останній момент дійшло, провокує його мудрий, досвідчений у таких справах ворог. Тож просто вичавив. Не ваше діло. Отут помиляєшся, юначе, навіть дуже моє. Поки говорили так, замовк джентльмен. Набридло, мабуть, гавкати. Інших звуків з надвору не долинуло. А Стрільцов повільно наступав, відрізаючи Юрка тепер вже й від вікна, притискав до стіни, заганяючи в кут. Що ж мені з тобою робити? Вимовив так буденно, зовсім без погроз, але від того голосу мурашка полоскотала Юркові шкіру. І думаю, поїдеш зараз зі мною. Є одне місце, де нам точно не заважатимуть. Розкажеш, що знаєш, а навіть можеш мовчати, гратися в героя. Не бійся, пальцем не торкнуся. Подзвоню нашому спільному другові, і Назар Шпиг сам мені проспіває будь-яку пісеньку, аби я тебе пустив на всі чотири боки.
Прикро стало гімназистові від того, що ворог так добре все розумів. Стрільцов зараз чисту правду казав, пан Шпиг так і зробить, Юрко не ризикуватиме в жодному разі. І скінчиться історія, так до пуття й не почавшись. Або сам зараз признаєшся, або Шпига покличемо. Спина вперлася в обгорілу стіну. Все, приїхали. Капець. Не втрачаючи надії до останнього, Юрко спробував маневром обійти прилизаного, пірнути під його руку, якось прорватися. Стрільцов і тут рахував краще, передбачив такий хід, зупинив Юрка в русі, сильно штовхнув до стіни. Удар змусив гімназиста опуститися вниз на брудну підлогу. Правиця в лайковій рукавичці вже хапала за карк. І враз щось сталося. Всередині почувся стрімкий рух. Стрільцов завмер, рвучко випростався, розтиснувши пуку. Заволав, не контролюючи себе, і, здавалося, колихнув повітря, не слабше землетрусу. Ай! Тут же крутнувся, намагаючись скинути з себе живий клубок. Ззаду, стиснувши руками м'яке місце, теліпався розлючений бульдог з повідком на товстенькій шиї. Як вдалося відчепитися від пожежної драбини, хто зна, але дуже вчасно, мови нема. «Тікай!» – крикнув Юрко, оббігаючи виведеного з ладу ворога і великими стрибками несучись до рятівної пройми дверей. Побачивши, що гімназистові нічого не загрожує, джентльмен неохоче, проте слухняно розтиснув зуби і погнав за хазяїном. Зі спаленого будинку вони вилетіли двома стрімкими кулями, неслися, не розбираючи дороги, аби подалі звідси. Юрко справді не знав, куди біжить, та враз звідкись долинуло. «Сюди!» Розвернувшись на вигук, гімназист, а за ними бульдог, метнулися в двір, що виявився прохідним. Шлях їм заступив волоцюга в брудній шапочці, камуфляжній куртці та гумаках, якого вони вже бачили раніше. Від нього Юрко теж не чекав нічого доброго, спробував оббігти, та враз завмер, почувши до болю знайоме: «Який чорт тебе сюди приніс, Івановичу? Морока з тобою одна!» Волоцюга стягнув шапочку з голови і перетворився на Назара Шпига, тільки без знайомих вусів.